Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomiko та atomiko11 ви зможете отримати 9% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокрутили барабан з бонусами, ви зможете зробити це вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі, але взагалом краще просто дивитись мої відео. Всім привіт, друзі, з вами знову я, Атом, і ми знаходимося на ggdrop, баланс 3500 джепоінтів, і я не буду нагадувати, просто я буду мовчати. Я буду мовчати про те, що сталося в минулій серії, в позаминулій. Ну, хто не бачив, подивіться. І спойлер невеличкий. Ні, це я кажу не в поганому сенсі, а там відбулось щось дуже хороше, навіть дуже-дуже дивне щось. Тому оцей кейс, Recoil кейс, ми ще до нього повернемось. Можливо, не сьогодні, можливо, не завтра, але 100% будуть ще його перевірочки, адже так видавати це просто треба вміти. Ну, я не знаю, йому просто треба ну, приділити якесь, <laughs> може, додати десь на моєму каналі там на шапку, на щось інше, але це жесть. Це просто жесть. Дивимось, ну, таке собі. 3, 455, 1298, ще раз, в принципі. Угу, 1500. Угу, продаємо. Ну, давайте ще 5, чом би й ні. Ще раз ось так от. Сьогодні цей кейсик, так би мовити, повідкривати мені хочеться. Так, 250, 500, до речі. Ну, 500 трошки рятує ситуацію. Окей, баланс 3500, в принципі, він таким і був. Можна відкрити один кейс 2026, можливо, з нього випаде щось червоної рідкості. Що? Ну, просто з нього буває падає червоної рідкості, але це прям треба оплески окремі цьому кейсу і... Ну, блін, я казав, що не сьогодні, але, можливо, треба. Ну, тому що, може, в мене така якась смуга позитивна на ggdrop, і мене прям щось оцей кейс почав любити. Ну, сподіваюсь, в цій серії це продовжиться і ніяким чином зараз щось погане не буде. Калаш мене вже рятує, тобто це окуп. Це гарний, причому окуп 2400, але ми чекаємо все ж таки юсп десь ось тут, в цьому слоті. Ну, блін, в цьому міг випасти, але, на жаль, ні. Скільки коштує це? 800, ладно, 1500, це теж норм. Невеликий злив, в принципі, цьому кейсу можемо ми дозволити зливати, тому що скільки він мене, ну, окупав, я просто в шоці, насправді, тому цьому кейсу все тепер дозволено. Ну, звісно річ, Юсп хочеться, юсп хочеться десь в останньому слоті, можливо, зараз буде бам! Ні, юспика немає, на жаль. Окей, насправді є ще тактика відкрити його фастом і, можливо, от так, ну, <laughs> все, от і поговорили. А можливо, ось так швидко, ну поки воно мене зливає, коли я швидко відкриваю, якщо чесно, і, походу, все. Ну, походу, да. Таке собі. Ладно, ми ще назбираємо на 5 штучок recoil кейса. І я навіть не знаю, як відноситись. Він почав мене зливати. Це, скоріш за все, ну, логічно, але чому це, ну, не почалось в минулій ще серії? Чому він мені в минулій серії став юспи, я не можу ніяк пояснити, якщо чесно. І якщо зараз випадає юсп, я буду в шоці. Він реально ставить юсп, це просто... Це найкращий, мабуть, кейс для мене, ну, об'єктивно, тому що те, які емоції викликає в мене він, ну, я не знаю, який ще, ну, мабуть, дорогі... No comments, просто no comments. Я знайшов якусь нову імбу, походу, 1500. Давай, ну от ще один юспик, 10 тисяч було б взагалі суперово. Ну, дай юспик. Дай юспик, будь ласка. Ну, походу, все, да? Окей, юспик. Просто один юспик, і я уходжу. Один юспик. 1700. Блін, ну треба, ну ще треба юсп один. Один юсп. Ладно, дивіться. В цьому слоті буде юсп. У мене, до речі, було таке, що два юспи випадало, тому якщо зараз випаде два юспи, це буде якась шалена штука. І в першому слоті юсп це 7500 джепойнтів, там ще по скінам непогано понавипадало, це круто, це дуже круто. Я навіть не знаю, що тепер відкривати, тому що по факту можна просто це якось конвертнути в скінчик і уходити, і уходити. І це третя буде окупна серія, якщо я так зроблю. Давайте пропоную ось так за 3000 кейс в честь кіберспорту відкрити. І Дігл, ну да, Дігл. Окей, калаш. По центру калаш дуже гарно коштує навіть. А чому так? А, ну, статрек, мабуть, якийсь, да? 7800. В принципі, платіновий кейс буде, якщо я відкрию зараз щось за 3000 джепоінтів. Ну, давайте за 4 трійки, да? 3333. Відкривається і Hyper Beast. Це точно дорожче, але наскільки? Не набагато, але це прям, ну... Питань в мене немає. Питань взагалі... Ну, 606. Я тепер розумію, чому ці кейси безкоштовні гірше дають, тому що в минулій серії була якась жесть. Вони, ну, достатньо непогано видавали. Так, хочеться ось так, Snowman, все ж таки зима, 7500. Відкриваємо.
Три. І оцей 3. Це 1500. А останній ще. 2, 3. 9, 9, 9, 9, 7. <laughs> Без коментарів. Це дуже і дуже жорстко. І якщо я дістанусь якимось чином до кейсу з рукавицями в цій серії, після того, як в минулій, ну, хто не бачив, подивіться. За 17? Почекай. А за скільки? Блін, 6. Ну, могло б за 17, було б взагалі суперово, але за 6 теж дуже і дуже гарно. 33 тисячі треба зробити ще оберт, щоб дістатись до платіну, до елітного кейсу. Що можна придумати? 8 тисяч, це в принципі можна 2026 оцей кейс. А, 10 разів. Да, не вийде, не вийде. Оце я математик, звісно річ. <laughs> Так, де? Snowman? Ну, Snowman вже було. Snowman вже ніби не цікаво відкривати. Пропоную агентів, ну, нам не вистачить, якщо ми так прям відкриємо. Ну, давайте Classified зброю, 3200 витрачаю. І якщо щось. Окей, цей авік гарно коштує. Це з. Окей, ще цей авік. Nice, nice, гарно, дуже гарно. 5000 продає. Це навіть дуже. Це реально дуже гарно. 10, 10к, 10700. Відкриваємо ще раз кейс за 4 вісьмірки. Я дуже сподіваюся на щось гарне. Окей, давай за сімнашку. За сімнашку було б взагалі шикарно, суперово, круто. Ну, 8600 теж нормально, тому що злив невеликий. Дарма, я думаю, це зробив. Да. Дарма, це максимум 5. А, окей, 7800, ладно. Могло бути гірше. Скільки я вже це сказав за цю серію? 7777. Кейс з блакитною зброєю, синенькою і, по-моєму, це або трьошка, або більше. Трьошка, да. 5 тисяч джипоінтів на балансі. Я не хотів, але ви самі напросились, вибач. Вибачте просто всі мені, всі мене, <laughs> мені. Відкриваємо. Відкриваємо по 3000. Поки я юсп не побачу, ну, таке б, звісно, не хотілося сказати, бо я зараз реально юсп не побачу, якщо я так скажу. Але, ладно, просто крутимо. Просто крутимо, і зараз рано чи пізно. Я вірю в цей кейс, тому юспик просто в останньому. Ладно, юсп випаде в оцьому слоті, в другому слоті. Бам. Нема. Ще раз. Почекайте, а скільки є? Є спасіння в мене, по-моєму. Да, є. Елітний кейс, що падає. Косарь. 2600. Ладно, 2600 гарний теж результат. Повертаємось, бо мені треба юсп. Мені треба юсп принтстрімчик. Мені прям він дуже і дуже потрібен. 1200 ще раз. 600. Ой, оце погано, адже в мене зараз баланс буде прям такий собі. І щось я Між двома юспами. Щось я, походу, перехвалив цей кейсик. Ну да, коли його відкриваєш мало, то вже починаються проблеми деякі, але в будь-якому разі 211 робимо ось так 2000 джепоінтів, картель калашик, 9% шанс не заходить. На жаль, але я не розстроєний, я думаю, ви розумієте, чому. Все, всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.